Майбутнє новонародженого Йоана. Роздуми над Словом Божим на урочистість народження святого Йоана Хрестителя. Єлизаветі настав час родити, і вона народила сина. Почули сусіди та її родина, що Господь возвеличив своє милосердя над нею, і раділи разом з нею. Сталося, що восьмого дня прийшли обрізати дитя і хотіли назвати його ім'ям його батька, Захарією. Та озвалася його мати і сказала: «Ні, хай буде названий Йоанном». А їй сказали, що нікого немає в її родині, хто б називався цим ім'ям. Тож знаками питали його батька, як хотів би його назвати. Попросивши дощечку, написав слова: «Його ім'я Йоанн». І всі здивувалися. В ту мить відкрилися його уста та його язик, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів, і по всій гірській околиці Юдеї розповідалося про всі ці події. Всі, хто почув це, брали до свого серця, запитуючи, ким же буде ця дитина? Бо Господня рука була з нею. А дитина росла і міцніла духом, перебуваючи в пустелях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем. Не тільки навчання, проповіді чи символічні жести, але і події з життя пророка є для нас пророцтвом, Божою мовою. Такою подією є сьогодні народження Йоана Хрестителя. Навколо цього факту зосереджена увага сьогоднішнього тексту Євангелія. Різні люди по-різному бачили його майбутнє. Здебільшого уявляли, як новонароджене немовля піде слідами батька і буде теж служити в Єрусалимському храмі. Коли б хтось сказав, що цей таємничий син Захарії буде харчуватися сараною і диким медом, і буде носити на собі замість яскравих священицьких одеж верблюжу шкіру, багато учасників святкування в Айн-Карім втратили б свідомість.
Однак Господь бачив інше майбутнє для хлопчини – бути предтечею і звістити наближення Божого Царства, яке в Ісусі осягнуло свою повноту. Майбутнє над берегами Йордану було чимсь безумним в людських очах, зате було Божим майбутнім. Що обираєш для свого життя? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.